Доброго дня! Я Кириченко Олександра, вчитель фізики Йосипівської гімназії Чоповицької територіальної громади Коростенського району. першого березня буде рівно дванадцять років, як я працюю в школі. І знаєте, що я спостерігаю всі ці дванадцять років? Саме так, стійке зниження зацікавленості учнів в навчанні в цілому і у вивченні фізики зокрема. Що з цим робити? Дивувати! Бути з учнями і офлайн, і онлайн, бути режисером і постановником, сценаристом і актором, та навіть трошки клоуном. Головна ідея мого педагогічного досвіду – це побудова міцного фундаменту для знань учнів, що полягає в розумінні того, що фізика – це яскраво. Неможливо конкурувати з новітніми технологіями за зацікавленість учнів. Інстаграм, Тікток та ігри цікавлять їх більше за уроки. Тоді нумо малювати світлом. Хто відмовиться від такого фото для себе? А як щодо того, щоб зробити відеоролик об'ємним? Спроектувати його просто в повітря? Виготовимо три де-окуляри та три де-проектор. Фізика – це актуально. Тема радіоактивність завжди цікавить учнів, а особливо сьогодні, коли всі говорять про можливість ядерних ударів. Тому слід провести дозиметричні виміри, а також дослідити вплив Чорнобильської катастрофи на наше життя зараз. З першого дня в школі я самостійно розробляю контрольні та самостійні завдання, щоб вони також були тісно пов'язані з життям. Фізика – це корисно. Що фізика корисна, говорять всі. Але як це довести? Я з учнями розробляла модель барометра, що допомагав визначати погоду. А ще ми вивели формулу стиглого кавуна, щоб завжди обирати тільки найкращі кавуни. Фізика – це просто. У вивченні будь-чого головне відчуття успіху. Щоб створити таку ситуацію для учнів, я розробила тренажер з фізики. Це збірник задач з авторським дизайном і дуже простими завданнями. Він підходить як для офлайн, так і для онлайн навчання, для синхронного і асинхронного режиму. А інтерактивний помічник Ронто завжди прийде на допомогу. Достатньо тільки один раз клацнути на нього.
Фізика навколо нас. Пандемія, війна, вимушена дистанція. Гадаєте, це чинники, через які впали знання учнів? Ні, це можливості навчитися проводити досліди просто на кухні, освоїти платформи YouTube та Classroom, стати ближчими до учнів. Досліди з підручних матеріалів запам'ятовуються краще та мотивують учнів, привертають їх увагу до вивчення фізики. А пояснити і навчити можна тільки після того, як зацікавив.